Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз розглянути таке запитання: незрозумілі відносини. Тобто, чи ви з ним разом, чи ви не разом, якось ви щось не можете зрозуміти. Оце коли ви трошечки розгублені і не знаєте, де ви стоїте. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Тобто, виходить зазвичай три позиції, ви просили, ми зробили. І так, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що далі, що вам робити, можливо, підказочка. Варіант номер 1. Дивіться, це залежні відносини. Тобто, що це значить? Залежні відносини – це один від одного залежить. Це, і знаєте, коли таке відчуття, що люди сходяться і розходяться, і туди-сюди може бути, так? Але і разом ви бути не можете, і один без одного так само не може бути. Це коли залежність від інтимних, ви вже зрозуміли. Ось, ще що може бути. Ну, це, як, знаєте, як наркотик для вас. Давайте подивимося, які у вас перспективи з цією людиною. Ну, в принципі, карта показує, кохання є, майбутнє є, але це все розвалиться. І я зараз поясню, чому. Пряміком іде все до розвалу. Чому? Тому що тут є залежні відносини. Ви не, знаєте, як вам сказати, любов вона є, але, знаєте, любов теж буває різна. Тобто, неправильно побудовані відносини. Значить, на першому місці стояв інтим, тобто ліжко. Можливо, зашвидко було, він вас не завоював. Розумієте, тут дуже багато можуть бути різних причин, але я не бачу, що тут будуть продовжуватися. В недалекому, максимально до 2 років протримається і потім розвал. Все йде до того. Якось так, мої дорогенькі. І так, карта номер 2, другий варіант. А тут у нас іде якась трансформація між вами. Можливо, що ви один від одного якось набираєтеся якоїсь науки, досвіду. Хтось залічує рани, хтось хоче забути колишнього. Я так скажу, з одної сторони, може бути навіть і кармічні відносини. Тобто ви вже колись зустрічалися в якомусь житті, не в цьому, ось, скоріше за все, в якихось інших життів у вас залишилась якась ниточка, якийсь зв'язок між собою. І так, подивимося, які наразі у вас Будемо так говорити, перспективи. Ну, дивіться, сімка жезлів. Можна так сказати, що сімка жезлів. Я вибачаюсь, у мене телефон дзвонить. Так, я його відключила, сподіваюсь, не буде заважати. І так, дивіться. Виглядає так, що боротьба йде за бути разом, за цю любов, за щирість, за правду. Але тут якось все рівно, швидко, швидко, куди? Ну, тут якісь підводні камні є. Якісь будуть підводні камні, нещирість один з одним. Дивіться, я зараз поясню. Якщо ми дивимося, тут у нас імператор і тут імператриця. Тобто, я би сказала, що в нього є інша або, скоріше за все, дивіться, якщо ви чоловік, то в неї є інший. Якщо ви жінка, то в нього є інша. Тому що тут виходить інша персона, яка, будемо так говорити, таємна. Скоріш за все, ще навіть може бути вагітність у тієї персони, вірніше, у них разом і тому подібне. Тут, скоріше за все, будуть якісь розборки. Бачите, ось вони з ножами обоє стоять, будуть якісь розборки. І, в принципі, намагатися щось прояснити якось цю ситуацію. Але скажу відверто, що вже якщо на початку ось це іде ця карта, це значить, що ви щось не доробили в минулому житті. Тобто якась обідка, якась клятва або ще щось. Воно вас буде до тих пір зводити один з одним, поки ви це не відпустите, не, як то кажуть, не те, що відробите. Тут просто треба зрозуміти, що ви вільна людина, ви ні від кого не залежите. В цьому житті постарайтеся від усіх відчепитися. Ніяких залежних любовей і обіцянок, цяцянок, я повернусь, не потрібно таке говорити. Ось, ти навік моя, і, розумієте, ось на таких словах робляться ось ці кармічні зав'язки, а це недобре. Їх просто треба розривати. І ось тут у вас конфлікт якийсь буде через ще якусь третю особу, це може бути навіть мати, батько, хто завгодно. Ось, але дуже важлива людина у іншої в житті. Не бачу тут конкретного разом, але в найближчому майбутньому я вже сказала, що буде. І ось якщо ми на дно подивимося, тут у нас втеча, тут у нас, можна сказати, все починається спочатку. Ось якось так. І карта номер 3. А карта номер 3 у нас тут вийшов чоловік. Ну, ви знаєте, Що може бути? Якщо ви мужчина, то показує вашу рішучість. Якщо ви жінка, то я би сказала, він ціленаправленно поклав на вас як мінімум око. Зараз будемо розбиратися ваші відносини на майбутнє. Тут якісь мрії йдуть, якісь кончини. Я маю на увазі закінчення якесь, ось, очікування чогось. Ось. Я би сказала, ви разом щось переживете, але дивіться, можете до весілля не дійти. Я поясню чому. А з другої сторони, навпаки, ви якраз можете з цією людиною побудувати зовсім інше життя. Ось ці карти внизу, вони це показують. Якщо ми подивимося на дно, тобто ці відносини важливі для вас. Вам потрібно єдине, що якийсь період пережити, перечекати. Ось карти кажуть, йому або їй, дивлячись від того, хто ви є. Людина повинна закінчити щось, що вона якісь там десь в облачках літала, кажуть, рожеві поні, якісь замки повітряні і тому подібне. Тут якісь ілюзії в людини були. Ці ілюзії повинні перекреслитись, тобто вони повинні закінчитись. Людина повинна перейти в реальність. Тобто, я так скажу, це може бути і ви, що ви ще в якихось ілюзіях шпортаєтеся. Ось, і перейти до серйозних, почати вкладатися в серйозні відносини. Наскільки я розумію, з цією людиною, а ви можете це все проробити і покласти як межу і перейти на наступний рівень. Тобто і одруження я тут бачу, і злагода, і любов. Будемо так говорити, що тут дуже гармонійний союз може вийти, якщо ви будете мати терпіння, і якщо ви з цією людиною, будемо так говорити, щось закрити, якийсь капітул, як то кажуть, капітул чи параграф, чи розділ якийсь, чи цю книжку закрити, ще можна сказати, так, і почнете нову. Тобто з цією людиною ви можете почати все спочатку. Але тут потрібно спочатку щось закінчити. Я бачу приблизно 7 місяців, півроку, є у вас ще час. Тому що, знаєте, інколи пропускаєш момент і людина іде. Але це буде означати, що ця людина була не для вас. Тому що якщо ваша людина, то ви зробите все правильно. Значить, у вас ще попереду. Але для багатьох, хто послідкує цим, як би то сказати, порадам, у вас чекає щасливе майбутнє. Ось ці три карти, вони й говорять. Щиро бажаю вам усім кохання, любові, щастя земного, жіночого, чоловічого, кому як. І разом, мої дорогенькі, нехай вже буде <laughs> перемога. Просто так, знаєте, щиро теж. Якщо ви вже дивитеся після війни, значить, перемога вже настала. Щиро дякую вам за увагу, за ваші коментарі, вподобайки, і можете писати, якщо вам цікаво, якісь ваші теми на наступні відео. Щасти вам, мої любі!